I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
У Харкові сьогодні справжня зимова погода. Трохи випав сніг, температура мінус три градуси, а небо все ще похмуре. Цього тижня сонце з'являлося лише зрідка.
Anxiety, filling up every space, no privacy.
Але навіть у таку погоду місто виглядає красиво і затишно.
And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer.
Друзі, їду до центра міста на Олексіївку.
No exposure, I just wanna be a loner. Uh, some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home.
Поїхали разом зі мною. Це відео я знімав минулого тижня, коли знову їхав на ем ер те.
It's uh, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove.
Чесно кажучи, я вже втомився від цього. Постійно бігаю по лікарях, а результатів поки що немає.
I got nightmares in my head, I fear thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихають створювати більше цікавого контенту для вас.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me.
Для тих, хто нещодавно приєднався до мого каналу, хочу розповісти трохи про себе.
But less
У мене травма спини ще з дві тисячі десятого року, але з кожним роком з'являється щось нове з моїми хребцями. Наразі у мене діагностовано протрузії та грижі. За останні півроку я трічі лежав у лікарні, але, на жаль, значного покращення немає. У жовтні проходив реабілітацію в санаторії, яка тривала п'ятнадцять днів, але і там результату не отримав. У санаторії я проходив такі процедури: електрофорез, магнітотерапія, лазеротерапія, а також голковкалування. Воно було платним. Проходив курс десять днів. Крім цього, був масаж, лікувальна фізкультура, ел еф ка, ароматерапія, солетерапія, басейн та ще кілька інших процедур. Незважаючи на всі зусилля, поки що результату немає, але я продовжую працювати над відновленням. Після реабілітації минуло майже два місяці, і весь цей час я намагався займатися ел еф ка та робити розтяжки, але результатів це не дало. Я також проходив мануальну терапію та їздив на масаж.
Але це не принесло полегшення. Кожен ранок починався з болю, а піднятися з ліжка було справжнім випробуванням. Навіть на роботі я постійно відчував скованість у рухах. І ось цього тижня спина знову прострелила, я не міг навіть ходити. Тепер знову доводиться сидіти на уколах і таблетках. Як і казав раніше, як же це все набридло. Здається, що я застряг у замкнутому колі. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. У суботу планував поїхати на Холодну гору, трохи прогулятися вулицями міста. Біля класу вже встановили ялинку, а поруч із базарчиком теж з'явилася новорічна красуня. Хотів трохи познімати, адже вночі випав сніг, і місто виглядає справді казково. Але через спину зовсім немає настрою кудись їхати. Я навіть не можу до кінця змонтувати відео. Сьогодні вже субота, п'ята година вечора, а я все ще намагаюся завершити роботу над ним. І тепер навіть не знаю, чи варто його викладати. До того ж, світло знову відключили за новим графіком з третьої до сьомої, мабуть, не буде. Все це вибиває з колії. І, якщо чесно, сил майже не залишилося. Минулої неділі вирішив знову відвідати центр міста. Сподівався побачити святкову атмосферу, ялинку та інсталяції, які вже встановили, але, на жаль, вони ще не світилися. Не втрачаючи нагоди, зняв кілька кадрів на Майдані Конституції та біля Нікольського. Зараз планую їх змонтувати і підготувати для вас нове відео. Думаю, опублікувати його або в середу, або наступної суботи, залежно від того, як складеться настрій. Сподіваюся, вам буде цікаво побачити ці моменти. Трохи прогулявся центром Харкова, було багато людей і майже кожен знімав відео чи фотографувався біля святкових інсталяцій, які встановило наше місто. Атмосфера була по-справжньому жива і тепла. Потім я вирушив до Майдану Свободи, а звідти завітав до Хатобу. Там також зібралося чимало людей і було видно, що всі насолоджувалися новорічним настроєм. Радість та задоволення відчувається в кожному куточку. Харків навіть у такі складні часи залишається місцем, де живе дух свята та єдності.
Харків вечірній – це особливе видовище. Його вулиці, осяяні м'яким світлом ліхтарів, стають тихою, але величною симфонією, яка нагадує про красу незламного міста. Це місто, яке навіть у темряві сяє незрівнянною красою та силою духу. Харків'яни – люди з неймовірною мужністю. Щоночі вони живуть і працюють під загрозою атак, але не втрачають надії. Вони прикрашають наше місто, слідкують за чистотою та порядком, показують всім, що Харків – це не просто місто, це символ стійкості, єдності та незламності. Харків – це місце, яке продовжує жити, дихати і боротися, надихаючи всіх нас вірити у краще майбутнє.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man.
I just gotta get through, gotta get through.
I just gotta get through, gotta get through.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. And I know it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop off fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of bluff, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty.
I just gotta get through, gotta get through. I just gotta get through, gotta get through.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through.